Що от десь появився той голос. В родині ніхто не співав, у нас, так сказати, це селянська родина. Вдруг хлопчик заспівав. І така була любов до пісні, до музики, до мистецтва, що це просто було просто ненормальна любов, фанатична. І пройшов таке важке життя. Ну, і війну пережив, і післявоєнне якісь теж нелегке життя, студентські роки були надзвичайно важкі. І тут, я би сказав, з нічого, завдяки тільки таким видатним нашим корифеям нашого мистецтва, я хотів би назвати, раз таке питання ви мені перше завдали, я хотів назвати такого видатного корифея української пісні, великого диригента народної музики. Це Вірьовка. Я не знаю, було багато, звичайно, таких достойників. Але от доля мене звела з ним. Тому що він подивився на мене, який я
Хлопчик.
хлопчик, який я обшарпаний. На мені вже не було такого десь костюма такого достойного, щоб я міг виступати перед публікою. А студентом я часто виступав і просив мене Дементій Гурійович виступати там, то в одному концерті, то в другому концерті. І бачив, як я заткую, йду, так сказати, до публіки обличчям, потім заткую, щоб не бачили мої штани, тому що вони вже були шиті, перелатані і так далі. І так далі. І він мене звів фактично з цією подією. Тому що він сказав, ти попрацюй у мене, я тобі дам гроші, ти собі купиш костюм, черевики, там, сорочку. І так і вийшло. Я собі купив дуже гарний, тоді, на той час, це був самий найкращий, найулюбленіший костюм. Він такий був темно, ну, називається темно-пляшковий, не можна назвати, темно-бутилочний, такий, можна сказати, такого темно-зеленого забарвлення. І я мав краватку червону. І сорочку купив, і черевики, і туфлі там.